Наскільки все ж таки перспектива того, що восени ми таки побачимо цю от конференцію, да, і за участі Росії, зокрема. Тобто є певне бажання і в тому все ж таки привести, я маю на увазі західних партнерів, привести Україну до перемовин, щоб якось формалізувати цей процес і його розпочати.
Ну, зараз воно так виглядає, що це є не тільки у західних партнерів, насправді, бажання привести все це до перемовин.
І від чого це залежатиме так?
Чого очікувати від саміту миру в Швейцарії? Нічого насправді. Питання в тому, чи буде це приводом для того, щоб після нього розпочати якийсь такий-сякий діалог з Росією. Оце ключове питання. Але ми не знаємо, чи буде це, чи не буде. Бо, знову ж таки, зараз по Києву дуже багато людей один одному пошепки розповідають, що всі ці перемовини підкилимні вже ведуться напряму, і що так чи інакше якісь там результати можуть бути досягнені. Але ж ми розуміємо, що треба, якщо вони раптом ведуться, наприклад, ми не знаємо, да? Але якщо ведуться, то все рівно потім треба виходити в публічну площину. І оцей саміт в Швейцарії, єдина його функція насправді, це артикулювати потім вихід в публічну площину. Тобто, що коаліція навколо України об'єдналася, після того Україна може почати щось, надіслати перший лист Росії. І таким чином зав'язати оцей діалог, який потім призведе до чи то конференції, чи то якоїсь зустрічі. І в фіналі закінчиться замороженням конфлікту. Насправді ж всі сценарії так чи інакше говорять тільки про це зараз. І дійсно це впливає на економіку. От коли минулого тижня вийшла новина, що Путін хоче цього, вона в якомусь західному медіа вийшла, рубль відразу за цей день додав плюс 2,5%. Тому економіка на це дивиться, звісно, і економіка чекає насправді так чи інакше саме якогось такого завершення війни, бо, на жаль, всі розуміють, що не спалимо ми Москву, да, не дійдемо туди. Тому от чи перейдемо ми до перемовин, які в результаті призведуть до замороження конфлікту, і головне, якщо це раптом трапиться, які гарантії безпеки це будуть супроводжуватись, оце ключове питання, але я цього не знаю, ніхто цього не знає насправді. Я думаю, що там динамічна ситуація, бо, напевно, українська сторона в перемовинах з тими самими американцями намагається артикулювати, що якщо ми на це підемо, то нам потрібні максимальні гарантії безпеки. Що ви максимально можете нам запропонувати? Звісно, наше бажання – це НАТО. Але ми бачимо, що поки що Вашингтон не готовий до цього. Тому от навколо цього все крутиться, але знати це до нас чутки долинають, да, чи щось виходить в публічний простір. А далі ми просто будемо сидіти і дивитися.
Пане Андрію, наскільки все ж таки саміт миру у Швейцарії, да, може стати, буде стартом, да, до тієї конференції, про яку пишуть восени у Саудівській Аравії, відбутися за участю Росії? І, власне, які очікування від цього саміту? Це дуже добре. Цей саміт миру, одразу скажемо без іронії, це дуже добре, що він відбувається. От, але що він дасть Україні, що там зможе Україна для себе максимально зробити?
Ну, те, як проти нього виступає Росія, напевно, підтверджує, що Захід непоганий.
Корисна штучка.
Да, корисна історія.
Але ми маємо пам'ятати, звідки це все почалося. І це знову ж таки про професіоналізм, стратегію, тактику великої війни, в тому числі дипломатичної війни. І зараз ви багато говорили, Сергій, про переговори, всі про це пишуть, що да, напевно, якісь процеси відбуваються. Але ми маємо просто пам'ятати цю велику картину, що ідея формули миру, вона з'явилася в жовтні 2022 року. Ми жили в абсолютно іншій тоді реальності. Ми жили в реальності успіху ЗСУ, зламу російської агресії, і все йшло нібито більш-менш по позитивному сценарію, і всі розраховували на те, що там в 23-му році ми, скоріш за все, дійдемо до завершення війни. Я всім нагадаю, що, якщо я не помиляюсь, 4 жовтня 22-го року рішенням РНБО були заборонені переговори з Володимиром Путіним. Ми це зробили як держава. Володимир Олександрович це ввів в дію указом президента. Це юридичні реалії і політичні реалії, в яких ми дожили до вже там травня 24-го року. І ми розуміємо, що наші очікування жовтня 22-го не зовсім співпадають з нашими можливостями і готовністю наших партнерів травня 24-го. Бо вже й українська сторона на найвищому рівні, знаєте так, потрошку включає задню передачу, як на механічній коробці, бо із 10 пунктів ми ж розуміємо, не всі пункти однаково важливі. Вони цінні, але нас цікавить питання відновлення територіальної цілісності.
А тут на саміт миру вноситься три пункти.
Я ж до цього і веду, да? Нас цікавить покарання за воєнні злочини. Бо в цьому суть відновлення міжнародного права. Нас цікавлять, вибачте, гроші. Те, що ми кажемо вже третій рік, що не повинні американські платники податків відновлювати зруйновану Росією Україну. Є 300 мільярдів суверенних активів Російської Федерації. Давайте припиняти розмови, давайте сюди ці гроші. Ну і так далі. Але, да, там є гуманітарні питання. Да, вони безумовно важливі. Ядерна безпека, продуктова безпека, <clears throat> обмін заручниками, да, він звичайно важливий. Але навіть якщо ми вирішимо питання обміну заручників, це ж жодним чином не впливає на перебіг війни. Кожен день війни тільки продукує заручників і продукує жертви. Тому мені ніколи не була зрозуміла логіка всіх на всіх. Ну, всіх на всіх можливо тільки якщо ви зупиняєте бойові дії. От якщо ви зупинили бойові дії, ви можете зафіксувати, що означає слово «всіх», вибачте, в штуках, як би це цинічно не звучало. І тоді, да, можна обмінюватись. А коли в нас іде динамічна гаряча фаза, щоденні бойові дії, щоденно ми беремо когось в заручники, щоденно вони беруть, то Не зовсім зрозуміло, як ми можемо навіть міняти всіх на всіх. Хоча, слава Богу, там робота по обміну, вона йшла всі ці 2 роки, і дай Боже, вона буде йти далі. Але так виглядає, що навіть на найвищому політичному рівні ми намагаємося якось звузити фокус, ми намагаємося просто запропонувати найбільшій кількості держав теми, проти яких ну неможливо сперечатися. Ну, звичайно, всі за продуктову безпеку. Звичайно, всі за ядерну безпеку. Ну, це безумовно. Ну, звичайно, всі за повернення заручників. Ну, це ж фундаментальні речі. Але я думаю, тут є небезпеки. Я дуже боюсь, щоб ми не потрапили в пастку. Бо якщо ми так настроєні на діалог по продуктовій безпеці ядерній, тут же може встати якась частина країн Великого Півдня і сказати, так давайте говорити про енергетичну безпеку. І тут намальовується історія російських НПЗ. Вони скажуть, що ж ви оце от фігачите російське НПЗ, а це впливає на енергетичну безпеку світу. Ми розуміємо, що це все маніпуляція. Ми розуміємо, що, слава Богу, до наших союзників теж дійшло, що атака на НПЗ – це, по-перше, атака на легітимну воєнну ціль, а по-друге, атака на НПЗ вплинула на зниження ціни на нафту. Бо Росія вимушена продавати більше сирої нафти, чим бензину. Відповідно, вона збільшила пропозицію сирої нафти, і що вплинуло, власне, на зниження ціни на світовому ринку. І, власне, в результаті на заправці в умовній Каліфорнії ціна жодним чином не змінилася. Але я просто боюся, щоб ми випадково не попали в якісь пастки. При цьому ви бачите, як себе поводить Зеленський. На жаль, ми все це вибудовували під провідну роль Сполучених Штатів Америки, але з іншого боку, всім було зрозуміло ще рік тому, що Джо Байден цього року буде робити публічно тільки те, що йому буде допомагати у виборчій кампанії. Якщо воно йому не допомагає в виборчій кампанії, він цього не буде просто робити. На жаль, ми знову є заручниками цієї історії. І ми бачимо, що вже, напевно, третій раз за останні 2 тижні, перший раз публічно Володимир Олександрович це казав, коли Блінкен був в Києві. Зрозуміло, що нам не показали, про що вони там говорили, і правильно зробили, але в тій публічній частині Зеленський це саме казав, що ми наполягаємо на присутності Джо Байдена. І я дуже підтримую Зеленського в цьому. Нам критично важливо, щоб Джо Байден був на цьому саміті, бо це рівень, це статус цього всього. І бачите, зараз Зеленський знову це повторює. І я думаю, що ну, це буде відчайдушна боротьба за присутність Байдена. І, вибачте, це недалеко їхати. Ми маємо всі пам'ятати, що це йому не спеціально з Вашингтона їхати в Швейцарію, а буде зустріч Великої Сімки рядом. В Італії ж вони будуть зустрічатися. Тобто там переїхати, ну, це там, пару годин на мандрівку. Тобто тут не питання логістики, тут питання геополітики. Я думаю, що ми маємо побажати успіху українській дипломатії і хто як може намагатися дотискати це питання, бо якщо там не буде Байдена, звичайно, це все буде сприйнято і нашими партнерами, і союзниками Досить прохолодно, а звичайно нашими недругами це буде прийнято дійсно з посмішкою. І знову ж таки правий Зеленський, що якщо не буде Байдена, то, звичайно, Володимир Путін і ФСБ скажуть: молодці, отлично. І це буде ставити нас дуже в складну ситуацію, бо ніхто цього не приховує. Китай абсолютно категорично займає позицію за відновлення міжнародного права. І з ними важко сперечатися. Ми ж теж за відновлення міжнародного права. Але Китай каже: любі друзі, вибачте, але без Російської Федерації ви не зможете цього досягти. Бо що б ви там не приймали в себе на швейцарському саміті, якщо Росія не хоче, а вона не хоче, бо ви ж з нею не розмовляєте. Тобто таким чином Китай нас, всіх нас, в смислі і нас, і Європу, і Америку, заганяє в формат діалогу з Росією, діалогу, який ми самі собі заборонили. Хоча ми пам'ятаємо, що у нас вже був прецедент першого року війни, коли ми вели діалог з Росією через посередників, коли формували зерновий коридор. Да, ми з росіянами не спілкувалися, ми підписували документи з Організацією Об'єднаних Націй і з Туреччиною як посередником. Тому я думаю, що, скоріше за все, такий формат в тій чи іншій формі, напевно, буде в Саудівській Аравії, бо так виглядає, що великі гравці всі хочуть досягти якогось такого формату, тим більш поки Байден в офісі. Знову ж таки, ефект Трампа можна спекулювати як завгодно, але поки що ніхто не знає, як вони себе будуть поводити. Знову ж таки, Нікі Хейлі буде віце-президентом, не буде. Це все гадання на кофейній гущі, а домовлятися треба, по ідеї, вже. Бо підготовка таких івентів, вона відбувається місяцями. Ми ж розуміємо, що над самітом в Швейцарії по українській формулі миру українська сторона працювала, ну, напевно, мінімум там рік, а останні, там, не знаю, місяців 5-6 нон-стоп працюють з ним. Відповідно, будь-який інший івент, він теж потребує величезних ресурсів. Тому, ще раз, нам головне якось максимально більш-менш рівно пройти цей саміт, так званий саміт миру, щоб, не дай Боже, він не дав нам якихось негативів. Нам максимально треба підтримка України як такої, якщо ми вже не готові входити в якісь деталі. Бо, звичайно, всі розуміють, і добре, що команда президента України про це почала говорити останніми десь місяцями, що так чи інакше, але війни закінчують політики. Війни закінчуються політичними документами. Війна не закінчується просто так на полі бою. Тобто таким чином готують українське суспільство до якогось політичного формату, але знову ж таки на комунікаційному рівні поки що не зрозуміло, як це буде пояснювати Банкова саме широкій українській аудиторії, бо знову ж таки поки що ми залишаємося в наративах формули миру, де планка піднята на максимально високий рівень, і ми поки що залишаємося в реаліях юридичної і політичної заборони будь-яких діалогів з Російською Федерацією.